Далі по USB Да що ж таке там, йопта. Друзі, я от прям відчуваю, як ви дуже сильно сумуєте з приводу того, що на нашому YouTube-каналі вже давно не було відеоогляду на портативні зарядні станції. Так це чи ні? Не знаю, але тим не менше сьогодні у нас на огляді портативні зарядні станції від торгової марки Fich Energy F500, F1200 і F2000. Зустрічайте! Торгова марка Fich досить таки відома серед любителів вейпів, електронних цигарок, одноразок і взагалі тих людей, хто крутиться у цій тематиці електронного тютюнопаління. Особисто я за здоровий спосіб життя, тому я проти будь-якого паління, хоч електронного, хоч звичайного, ніякої пропаганди я тут цьому не роблю. Просто Fich виготовляли спочатку цигарки електронні, потім вирішили виготовляти портативні зарядні станції. Також вони ще виготовляють і сонячну панель, у них є одна поки що модель, це P200 потужністю на 200 Вт. Отож, пропоную зараз розглянути кожну позицію і оцінити, наскільки якісний цей товар. F500 – це малопотужна і найменша портативна зарядна станція із лінійки Fich Energy. Я думаю, з назви вам стало зрозуміло, що номінальна потужність у неї 500 Вт, а от ємність акумуляторної батареї складає 497 Вт годин. І якби ця станція з'явилася ще хоча б 6 місяців назад, на мою думку, вона була б дуже і дуже популярною. Хоча і зараз з її потужністю і з такими компактними габаритами і, в принципі, доступною ціною, я думаю, що вона також буде популярною, тому що вона має все для того, щоб заряджати наші гаджети, планшети, телефони, ноутбуки, і також має потужність і номінальну, і максимальну для запуску якихось холодильників там і всякого такого необхідного, що може знадобитися нам на відпочинку та навіть і в будинку. Але тепер давайте детальніше про технічні характеристики. Акумулятор в даній станції саме звичайний, літіонний, має ресурс заряд-розряд в 500 циклів, може заряджатися від сонячних панелей, проте їхня потужність має не перевищувати більше ніж 120 Вт. Сама станція заряджається від розетки 220 вольт через блок живлення, який йде в комплекті. Потужність цього блока 150 Вт, хоча найбільше, що споживала ця станція, я бачив 130 Вт. Отож від 0 до 100 від зарядки 220 вольт дану станцію можна зарядити на протязі десь 4-4,5 годин. Має абсолютно всі захисти від перенавантаження, від перегріву, від високого вхідного струму, від низького вхідного струму, але, звісно, що немає захисту від зустрічного струму, якщо ми використовуємо її як вилка-вилка. Такого захисту тут нема. Все, що вам необхідно, Все знаходиться в доступності на передній панелі. Це і розетка на 220 вольт, і всі USB-виходи, і вихід під автомобільний прикурювач, і підзарядний пристрій. Все знаходиться у нас на передній панелі. На рахунок розетки на 220 вольт. Як я вже вам сказав, дана станція в номіналі видає 500 Вт. Короткочасно може видавати в піку 1000 Вт. Але є один момент. Якщо ви будете підключати якийсь електроприлад потужністю від 500 до 750 Вт, дана станція буде продовжувати працювати і не відключиться на протязі 5 хвилин. Якщо ви будете підключати якийсь електроприлад в діапазоні від 750 до 1000 Вт, вона також буде працювати, але лише одну хвилину. Ну і якщо ви підключите якийсь електроприлад, який, наприклад, буде споживати 1000 Вт або трошки більше, вона пропрацює одну секунду. Якщо для запуску цього електроприладу недостатньо буде однієї секунди, ну, просто спрацює захист. На передній панелі ми маємо ліхтарик, який працює в трьох режимах. Це звичайне освітлення, режим SOS і режим блимання з періодичністю в 1 секунду. Далі у нас є дисплей, ну, інформативний, але не дуже. Тобто ми тут бачимо вхідну потужність, скільки, наприклад, вона сприймає заряду від блоку живлення або, наприклад, від сонячної панелі, і вихідну потужність ми маємо. Часу заряду, часу розряду ми не маємо, це мені не подобається. Ну, так, в принципі, вся інформація тут присутня. Кількість заряду зараз, ну, скільки знаходиться в акумуляторній батареї, все це присутнє. По USB роз'ємам ми маємо звичайних 4 USB потужністю на 5 Вт, один USB-A швидкий, який має потужність 18 Вт, і один USB-C роз'єм, який має потужність 100 Вт. До нього ви можете підключити електроприлади, ну, гаджети на 5, на 9, на 18 і навіть на 20 вольт. Значить, в правому верхньому кутку у нас роз'єм для підзарядки і від блока живлення, і від сонячної панелі. Трошки нижче у нас роз'єм автомобільного прикурювача потужністю на 120 Вт, і нижче у нас знаходиться роз'єм 5521, через який ви також можете заряджати свої гаджети. Переходимо далі. Наступний Fich F1200, і ця штукенція вже цікавіша. Чому? Тому що всередині знаходиться літій залізофосфатний акумулятор з ресурсом 3500 разів. Це дуже колосальна цифра, і використовувати таку штукенцію можна на протязі 10 років із втратою ємності акумулятора всього-навсього на 20%. Ємність акумуляторної батареї в даного пристрою 960 Вт годин. Номінальна потужність з розеток 220 вольт, які ви можете взяти з цього пристрою, складає 1200 Вт, а от максимальна короткочасна 2400. І тут абсолютно аналогічна ситуація до F500. Якщо ви будете, наприклад, підключати сюди якийсь електроприлад потужністю в діапазоні 1200-1500 Вт, то даний пристрій з таким перенавантаженням може пропрацювати 5 хвилин без ніяких проблем. Якщо ви будете використовувати, точніше підключати сюди якийсь електроприлад в діапазоні з 1500 до 2000 Вт, Цей пристрій може пропрацювати 5 секунд, для запуску якогось цього електропристрою. Якщо ви підключите електроприлад потужністю 2 кВт і більше, тоді даний пристрій пропрацює 1 секунду, потім спрацює захист і якби відключиться подача електроенергії на розетки. Заряджається дана станція не від виносного блока живлення, як це було в попередній моделі, а от від такого кабеля, до якого ми всі звикли. Це дуже круто, тому що це набагато компактніше і зручніше. До того ж, потужність зарядки складає 700 Вт, і якщо ви будете заряджати від розетки 220 вольт, то дану станцію від 0 до 100 ви зарядите приблизно десь за 1,3, за 1,5 години. Це також дуже круто. Заряджатися дана станція може також і від сонячних панелей потужністю на 500 Вт через роз'єм XT60, який знаходиться на боковій панелі самої зарядної станції, якраз там, де знаходиться роз'єм і під зарядку 220 вольт. На лівій боковій частині зарядної станції знаходяться дві розетки на 220 вольт, і над ними знаходиться кнопка ввімкнення і вимкнення, відповідно, подачі цих 220 вольт. В даній моделі вже встановлений дійсно інформативний дисплей, на якому присутня вся потрібна нам інформація, не лише заряд акумуляторної батареї, чи скільки вона споживає, чи скільки віддає, а і час, за який вона зарядиться або через який вона розрядиться під час видачі електроенергії. Також на дисплеї з'являються піктограмки відповідно до того, який роз'єм ви саме ввімкнули і з якого йде видача електроенергії. Тобто це може бути прикурювач автомобільний, це може бути, наприклад, роз'єми USB або може бути, наприклад, розетки на 220 вольт. На даній портативній зарядній станції вже присутня кнопка живлення, яка вмикає і, відповідно, вимикає портативну зарядну станцію. Проте дана станція може вимкнутись і автоматично, якщо жодна із кнопок, наприклад, DC, USB, AC або там ліхтарика не буде включена. Вона це зробить через 10 секунд. Але якщо ми, наприклад, включили кнопочку DC і цей блок у нас запрацював, звідси ми можемо взяти електроенергію, під'єднали сюди якийсь електроприлад, який заряджається, потім після зарядки він перестав споживати, то станція не відключиться. Вона буде продовжувати працювати, поки не сяде акумуляторна батарея або поки ви фізично не підійдете і не вимкнете кнопку живлення. Ну і нарешті найпотужніша зарядна станція з лінійки Fich – це F2000. З назви, я думаю, вам зрозуміло, що номінальна потужність у даної станції складає 2000 Вт, а от максимальна складає 4000 Вт. Ну і так само, як і в попередніх моделях, ви сюди можете підключати електроприлад, наприклад, потужністю на 2,4 кВт, і вона буде працювати, не відключаючись 5 хвилин. В діапазоні 2,5 кВт до 4 дана станція може пропрацювати 5 секунд. Якщо електроприлад буде потужніший, ніж 4 кВт, станція пропрацює приблизно десь 1 секунду і потім відключиться від перенавантаження. Акумуляторна батарея також літій-залізофосфатна, як і у F1200, з ресурсом 3500 циклів і навіть плюс. Це також дуже крутезний результат.
Ємність цієї акумуляторної батареї складає 1997 Вт годин. Заряджається дана станція також, як і F1200, з допомогою просто звичайного кабеля без виносного блока живлення. І це дуже круто. До речі, зарядка даної станції досить таки швидка, споживає вона 1100 Вт, як заявлено, так я і спостерігав на тесті, що вона дійсно так і споживає. Від 0 до 100 таку станцію можна зарядити від розетки 220 вольт в районі там 1,4-1,8 години. Ну, за 2 години 100% вона зарядиться. Також цю станцію можна заряджати за допомогою автомобільного прикурювача або за допомогою сонячних панелей максимальною потужністю на 500 Вт. Я не знаю, чому в такій потужній станції MPPT контролер також на 500 Вт, як і в 1200, але тим не менше. Можна і заряджати, і тоді заряд від 0 до 100 буде сягати десь в районі 5 годин, але все ж таки все буде залежати від інтенсивності сонячної енергії. З правої сторони станції ми маємо два роз'єми, один звичайний для підзарядки на 220 вольт, інший XT90 для підзарядки від сонячних панелей, також від автомобільного прикурювача. З лівої сторони ми маємо три розетки на 220 вольт і також кнопку вімкнення і вимкнення подачі електроенергії. На передній панелі у нас розмістилися USB, два швидких USB-C на 100 Вт, два швидких USB-A потужністю на 18 Вт і два звичайних USB потужністю на 5 Вт. Також у нас є ліхтарик, який працює також в трьох режимах: звичайний, режим SOS і режим просто блимання. Також є кнопка живлення, яка вмикає і вимикає станцію. Проте, знову ж таки, якщо нічого ніде не підключено і жодна кнопка не ввімкнена, то станція відключиться сама через 10 секунд. Якщо ж ми навіть щось не підключили, але включили кнопочку, там, наприклад, USB, або кнопку DC, або AC, станція не вимкнеться, поки не сяде, або поки ви її не підійдете і фізично не вимкнете. Також сюди перейшов абсолютно аналогічний дисплей, такий, як ми спостерігали в 1200. Досить таки інформаційно, на ньому є і час заряду, і час розряду, і потужність, яку споживає, наприклад, або яку видає станція. Тобто, в принципі, вся, яка потрібна інформація, знаходиться на цьому дисплеї. Також при підключенні будь-якого електроприладу з'являються піктограмки, які нам показують, що у нас якийсь роз'єм там працює, щось до нього там підключено. В F2000 ми вже маємо не тільки роз'єм автомобільного прикурювача, а ще й роз'єм XT60 для підключення і підзарядки якихось гаджетів. Також ми маємо два роз'єми DC5521. Як я вам говорив раніше, у Fich є своя рідненька сонячна панель потужністю на 200 Вт. Ну, насправді вона не одна, вона складається із чотирьох елементів потужністю по 50 Вт. Вони при потребі розгортаються.
А коли потрібно її перенести, складається ось таке транспортне положення. Тут є ручки, її можна взяти і перенести. Вага цієї сонячної панелі, цього комплекту складає 7 кг. Підключав я цю панель до станції F1200. Максимум, що я бачив на дисплеї, те, що вона видавала, це 180 Вт. Можливо, сонце знаходилось не в зеніті, можливо, там не було достатньої інтенсивності для того, щоб вона показала своїх 200 Вт, але максимум, що я бачив, це 180 Вт. До речі, дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментах, хто знає, чи нормально це 200 Вт для такого розміру сонячної панелі. Мені здається, що існують сонячні панелі більш компактніші, які видають таку потужність, а можливо навіть і більшу. Напишіть. Дуже цікаво було почитати. Хоча, якщо ви, наприклад, виїжджаєте на природу автомобілем, берете портативну зарядну станцію, берете ось таку сонячну панель, ставите десь на сонці і за півдня або навіть за день, в залежності від освітлення, ви можете зарядити навіть таку зарядну станцію без проблем. Ну що ж, друзі, мушу вам сказати, що дані портативні зарядні станції були в мене на зйомці аж цілих 7 днів. Цілий тиждень я їх експлуатував, використовував як тільки міг, тестив в усіх діапазонах і в усіх режимах. Особливо дуже багато тестив ось цю штукенцію. Ми їздили з нею навіть на виїзну зйомку на природу. Там я заряджав і нашу камеру, одну і іншу, і свій смартфон, і так далі. Тобто цією станцією саме більше я користувався. І, звісно, з цього я вже можу назвати якісь плюси і мінуси даних портативок. Давайте поговоримо про мінуси. Мінус я знайшов лише один, розкажу на прикладі цієї станції, але стосується він і до цих двох портативних зарядних станцій. Як я вам вже говорив раніше, станції не вимикаються автоматично навіть після того, як електроприлад зарядився і перестав брати з них електроенергію. От така ситуація була з цією станцією, коли я поставив на підзарядку акумуляторні батареї, прийшов через деякий час, вони були заряджені, я просто висмикнув кабель з підзаряду і пішов собі. Але при цьому я забув вимкнути кнопочку USB. І коли я прийшов на наступний день, то побачив, що станція саморозрядилася на 20%. Тобто був заряд, наприклад, 80, прийшов на наступний день в студію, дивлюся, а там уже 60%. Тобто, через те, що я забув вимкнути кнопочку USB, станція не вимкнулася і таким чином вона розрядилася на 20%. Оце є таким мінусом. Ну, я не знаю, чому це не було реалізовано, це автоматичне вимикання, але ось такий мінус присутній. Тепер щодо плюсів. Плюсів значно більше. Перший плюс – це те, що всі три портативні зарядні станції можуть працювати в режимі ДБЖ. І заряджатися, і видавати електроенергію одночасно, як з розеток 220 вольт, так і з USB роз'ємів. Проте, якщо ми говоримо про F500, вона має такий собі режим ДБЖ, тому що заряд у неї 150 Вт, а ви можете підключити електроприлад на 400 Вт, і вона буде більше розряджатися, ніж заряджатися. Таке ми спостерігали і в інших портативних зарядних станціях, таких малопотужних, той самий Anker, те ж саме Bluetti, наприклад. Bluetti взагалі не працює в режимі ДБЖ, прошу вибачення, Jackery, от, і так далі. Якщо ми говоримо про ці станції, то тут вже йде повноцінний режим ДБЖ, вони працюють в режимі байпас. Якщо акумуляторна батарея заряджена, то вся електроенергія йде напряму на споживача від розетки. Якщо електроенергія основна зникає, то йде швидке перемикання на акумуляторну батарею. Перемикання це відбувається за 20 мілісекунд. Якщо я, наприклад, підключав до станції освітлення, то воно блимає при відключенні або включенні. Але на комп'ютер, на ноутбук там, або на якийсь інший електроприлад це ніяк не впливає. Це мною було перевірено, воно все працює. Наступний плюс – це тиха робота портативних зарядних станцій як при заряджанні, так і при навантаженні. На станціях присутні кулери, тобто тут є активне охолодження, але мені не вдалося навантажити так станцію, щоб ці кулери сильно ввімкнулися і почали жужжати. Можливо, в мене температура в студії якась занизька, але я давав навантаження по максимуму і на цю станцію, і на цю станцію давав навіть більше, ніж 1200 Вт, 1,5 кВт я на неї давав. На цю станцію я давав 3 кВт, але все одно жоден кулер не вімкнувся. Так, ну, вони працюють, але працюють дуже, дуже повільно, на низьких обертах і їх ледь-ледь чутно. Те ж саме відбувається і при заряді. Ми знаємо так, що, наприклад, інші портативні зарядні станції при зарядці також вмикають кулери, щоб охолоджувати свої акумуляторні батареї. Тут же кулери працюють, але вони працюють дуже повільно, на низьких обертах, і їх взагалі не відчутно, що щось шумить, що щось гуде. Це от мені дуже сподобалось у цих станціях. Інший плюс, який я не можу не відмітити, це можливість підключати до портативної зарядної станції більш потужніший електроприлад, ніж видає в номіналі зарядна станція. Це не завжди потрібно, але бувають такі ситуації, коли ви хочете підключити якийсь електроприлад, нагрівач, чайник, я не знаю, до портативної зарядної станції, от, наприклад, до цієї, вона видає 1200 Вт, а у вас чайник, наприклад, на 1,5 кВт. І для того, щоб його закип'ятити цю воду, дана станція з цим справиться без проблем. Тобто це, я вважаю, також плюсом. Ну і звісно, плюсом я також вважаю те, що ці дві портативні зарядні станції мають літій залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом 3500 циклів і навіть плюс. Це 10 років, навіть більше, безперервного використання зарядної станції.
Зарядили, розрядили, зарядили, зарядили, розрядили. Але я впевнений в тому, що не буде такої ситуації, коли ви будете постійно кожен день на протязі 10 років користуватися даною портативною зарядною станцією. А це означає те, що у вас є не 10, там 11 років, а це 15 і навіть 20 років акумулятор в даній станції у вас пропрацює. Та і то. Просто у вас воно й далі буде працювати, просто ємність акумуляторної батареї зменшиться на 20%. Взагалі зарядними станціями я, в принципі, задоволений. Не те, щоб я був вражений, тому що я бачив і кращі, і дорожчі варіанти, але це точно не гірший варіант, який був у мене тут на огляді, тим більше за цю ціну. Я знаю, що ви мені напишете обов'язково в коментах, що станції зараз нікому не потрібні, з енергетикою все нормально, все в порядку. Але все ж таки, якщо ви шукаєте якусь портативну зарядну станцію і не знаєте, з чого вибрати, у вас є якісь варіанти, то в принципі ці станції я вам рекомендую до перегляду, щоб ви також з ними ознайомилися, тому що дійсно станції досить таки непогані за цю ціну. А якщо ж вас не цікавлять портативні зарядні станції, а цікавить, наприклад, генератор, культиватор, газонокосарка, мотокоса, електроінструмент, то ви все це можете знайти з легкістю у нас на сайті STORGOM.ua. Посилання і на цю продукцію, і на наш магазин буде внизу в описі під цим відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України для пришвидшення нашої перемоги над ворогом. До зустрічі в нових відео.